Пане Олександре, а як ви вважаєте, настільки Китай справді відіграє ключову роль у підтримці російської воєнної машини? І чи справді Росія не витримала б і, можливо, навіть закінчила б вже війну, якби не було Китаю?
Ну, щонайменше в Росії б не було таких спроможностей для виробництва ракет і для виробництва безпілотників. Ми розуміємо прекрасно, що ті компоненти, які використовуються, це в першу чергу для виробництва ракет, дронів. Це так само підтримка спроможностей. От зараз, наприклад, росіяни активно намагаються копіювати український досвід розвитку наземних роботизованих комплексів ен ер ка, які дуже потрібні і дуже добре себе зараз проявляють. На фронті масштабуються поступово, це дуже важливо для підтримки нашої піхоти. І в тому числі вони посилюють виробництво власних роботизованих комплексів. Зрозуміло, звідки вони можуть купувати певне обладнання і компоненти. І питання ж в тому, що так, якщо ми скажемо, чи Україна не співпрацює з Китаєм, ми теж співпрацюємо там, де можливо, де Китай не перекриває можливості для власних виробників, експортерів і так далі, в технологіях подвійного призначення, необхідних для виробництва нам. Але у Росії швидкий доступ, коротке плече доставки і логістики, і, звичайно, що цим Кремль намагається користуватися. І в першу чергу це загрози для нас з повітря, оскільки якби не було допомоги Китаю для Росії в таких масштабах, я думаю, що в ракетному озброєнні у Росії виникли б давно вже суттєві проблеми, так само в дронах. І не треба забувати, що мова йде так само про верстати, які необхідні, і обладнання, яке необхідне Росії для того, щоб поставляти це і ставити виробничі лінії на власних заводах та підприємствах, які задіяні в військово-промисловому комплексі. Тобто таким чином мова йде ще і не просто про поставки певних а, технологічних рішень, чіпів, елементів, необхідних для дронів, ракет, іншого виду озброєння, а й мова йде про те, що таким чином Китай допомагає Росії і виробляти зброю, що теж становить ризики і відповідні небезпеки. Ну і плюс зараз же ж, наприклад, тут є такі країни, крім Китаю, якщо ми говоримо про цей регіон, Центральної Азії. Буквально нещодавно Європейський Союз запровадив додаткові пакети санкцій якраз проти Узбекистану, який допомагав так само. І Україна, до речі, Українське розвідувальне співтовариство теж приймало участь в роботі по зборі інформації для того, щоб надати відповідні дані, підтвердження на те, як Узбекистан, наприклад, через Узбекистан могли проходити ті ж самі верстати і інші, які вже, до речі, вироблялись не тільки в Китаї, а й в окремих європейських країнах.
Тому Китай продовжує допомагати, фінансувати, для них це економічний зиск. Китай намагається витиснути максимум як з купівлі певних ресурсів у Росії за максимальною знижкою. Хоча деякі, наприклад, електроенергію з Далекого Сходу Китай перестав купувати у Росії, тому що зараз китайський внутрішній ринок став дешевший, і у Китаю з'явилося більше своїх можливостей. Це мінус для Росії, тому що вони дуже розраховували. А все решта вони купують по великих знижках і продають по завищених цінах. Китай продає дуже дорого. Те, що Росія отримує, вони отримують швидко, бо логістика дозволяє, але це коштує для них надзвичайно дорого, про що бідкаються самі російські воєнкори, пропагандисти і не тільки.
Пане Олександре, а чи можна говорити, що якщо ми навіть і далі будемо продовжувати вибивати російські воєнні заводи, то це нічого не змінить, тому що Китай матиме змогу допомогти Р Ф?
Ну, завжди має значення масштаби і наслідки ударів. Тобто тут треба розуміти, що, звичайно, це має. Ну, в будь-якому разі, давайте так, якщо ми говоримо про військове виробництво, якщо там створена якась виробнича лінія і на неї поставлені нові верстати, роботизовані вже комплекси з виробництва, сучасні, дорогі, і якщо е, туди буде влучання і буде руйнування, ніхто це швидко там за день, два, за тиждень не замінить. На це потрібні тижні, можливо, місяці.
Угу.
Тому наслідки будуть. Головне влучити і головне а, пошкодити. Тому я можу сказати, що ми здатні показувати результати, і неодноразово були такі болючі удари по ворогу. Але це потрібно системно робити і, звичайно, спричиняти руйнування. Враховуючи тенденції, те, що ворог зараз дещо своє виробництво намагається передислоковувати а, подалі від кордонів з Україною, в сподіваннях, що якщо щось буде летіти, то їм вдасться збити там і так далі. Ну і зараз теж така тенденція є, вона не тільки зараз виникла, але коли вони е, на цивільних підприємствах намагаються створювати військові виробничі потужності, ну, маскуючи їх, так, щоб не можна було виявити, одразу побачити і так далі. Ці удари, вони в будь-якому випадку приносять результат. І краще з цими ударами, ніж без них, але питання так само в їх масштабуванні, в їх успішності і ефективності.
Угу.
І над цим робота теж ведеться.
А чи може Пекін допомогти Росії супутниковим зв'язком? Ми знаємо, що зараз росіянам відключає Старлінки, це дуже гарне рішення і важливо, щоб у них не було змоги атакувати і ще швидше, і більше наші цивільні об'єкти, і енергетичні об'єкти, ну і так само військових на фронті. Чи може тут Китай також якось допомогти і обійти ось цю заборону на Старлінки?
Ну, справа в тому, що поки що Starlink як такому і SpaceX, це не на правах реклами, але це просто факт, немає значної альтернативи. Тобто все ж таки вони мають в світі найбільші потужності, найбільш розгалужену мережу відповідних супутників, які забезпечують якраз зв'язок. Звичайно, що Китай, ну я вам для прикладу просто наведу, от дивіться, не на Китаї, а на європейському. Нещодавно Німеччина ухвалила рішення про виділення тридцять п'ять мільярдів євро на чотири роки з метою покращення систем зв'язку і спостереження супутникових систем. Дещо більше, порядка сорока мільярдів витрачають Сполучені Штати на один рік, тобто в порівнянні з Німеччиною. І це просто для розуміння того, які можливості є у США, які є у Європи, і Китай ще не дотягує до цього. Американці мають все ж таки найкращі потужності. Але Китай має мережу супутників більше, ніж у Росії. І е, Росія, незважаючи на те, що вони мають можливості певної космічної розвідки, постійно вести космічну розвідку над територією України в режимі реального часу у них можливості нема.
Угу.
Саме тому росіяни звертаються і купують в комерційних організацій супутники, супутни, супутникові знімки, в тому числі для розвідки на території України. І в тому числі залучають китайських фахівців, китайські компанії. В принципі, я думаю, що на даному етапі цим і обмежиться. На сьогоднішній день немає інформації про те, що Китай володіє технологічними рішеннями на рівні зі Старлінками, має успішну випробувану мережу, яка би працювала і яка би фактично могла би позмагатися з компанією SpaceX. Хоча Китай, звичайно, прагне складати конкуренцію і думає, що з часом у них така система з'явиться. І тоді вже можна буде говорити про те, чи можуть вони росіянам цьому допомогти. А от вести супут-, отримувати супутникові дані про ситуацію на території України, це, ну, скажімо так, можливості для цього у Китаю певні є, і, от, звичайно, що Росія буде намагатись це використати.
Угу. А яку реальну загрозу несуть ось ці безпілотники, на які встановлюють старлінки? Вони як? Вони стають швидшими, вони маневрують, довго кружляють. І взагалом, чим це загрожує як для цивільного населення, так і для військових на фронті?
Е, є можливість здійснювати безпосереднє керування дроном оператору, який його наводить. Тобто він чітко бачить, він може здійснити маневр в режимі реального часу. І е, цей зв'яз-, це зв'язок, який дає можливість дистанційно е, пілотувати дрон. Тобто фактично є пілот, оператор, закріплений за безпілотником, який застосовується там не тільки, це не тільки мова йде про шахед. І він фактично може його скеровувати підрулювати, змінювати траєкторію, висоти і так далі. І це відбувається швидше, ніж це би відбувалось, коли б він за допомогою інших систем наведення виконував завдання. Там, наприклад, за допомогою заданого в параметрах налаштування курсу і тому подібне. Можливість маневру, можливість швидкості, можливість висоти, можливість побачити більше, тому що в режимі реального часу одразу можна вести запис і дивитися, що де відбувається, тобто розвідку так само. І це дає, звичайно, що з точки зору спроможностей більше для ворога. Ми, використовуючи технологію подібну, зокрема Starlink, підвищуємо якраз нашу ефективність розвідки, завдання ударів. Ворог намагається це перейняти у нас, вони бачать, що це дуже ефективно працює, їм це не подобається, коли застосовуємо ми, тому вирішили перейняти це у нас. Але я можу сказати, що тут, як би там не було, але міністр оборони України досить оперативно відреагував на це, і ми бачимо вже результати, тому що SpaceX і Ілон Маск безпосередньо теж дуже швидко відгукнулися і сказали, що готові допомогти вирішити це питання зараз. Тому що тут же складнощі в чому, розумієте, якщо, умовно кажучи, десь в Донецьку окупованому зараз встановлюється термінал Starlink на якийсь російський дрон, його, скажімо, вимкнути просто так він, його не можна, тому що він знаходиться на території України. А для нас принципово важливо, щоб Старлінки покривали територію України, бо ми застосовуємо. І фактично тут зараз був знайдений підхід спробувати, як через сито, пропустити фактично ось це все зерно, щоб відсікти цю полову у вигляді старлінків, які могли потрапити до Росії через треті країни, які допомагають Кремлю обходити санкції або закривають очі на це, для того, щоб відсікти можливі незареєстровані або так звані сірі старлінки і спробувати їх фактично вимикати, не давати їм доступ, не давати їм змогу конектитись, приєднуватися до супутника, аби фактично працював, працював інтернет і працював зв'язок.
Пане Олександре, дякую за вашу думку і за те, що ви долучилися до ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО, був щойно з нами на зв'язку. Ну, друзі, давайте ми прямо зараз з вами зробимо добру справу, допоможемо нашим захисникам. Ми так само часто їм закуповуємо різне обладнання, яке необхідне для того, аби проводити операції на полі бою. Це і дрони, і реби, але зараз ми збираємо, до прикладу, на бус, тому що ви розумієте, що це перш за все логістика, це підвезення боєкомплекту, провізії, але це так само і евакуація поранених. Тому давайте ми підтримаємо наших захисників із дев'яностого аеромобільного, з дев'яностого аеромобільного батальйону. Ми збираємо кошти чотириста двадцять п'ять тисяч гривень на бус Volkswagen Т п'ять, і нам потрібна дуже ваша підтримка. Будь-яка гривня, п'ять, десять, двадцять, сто, можливо, хтось може й тисячу. Все це піде на допомогу нашому війську для того, аби наші хлопці та дівчата змогли й надалі боронити нас з вами, нашу Україну, виконувати завдання на полі бою, пересуватися позиціями, ну і так далі. Для цього необхідно а, нам придбати цей бус, відправити його, але нам залишилося ще буквально трішечки, щоб ми вже змогли закрити цей збір і відправити автівку на передову. Станом на зараз у нас на банці триста п'ятдесят три тисячі гривень. Тому, друзі, давайте ще трішки будемо з вами активно донатити і далі. Якщо, до прикладу, за цю хвилину там сто глядачів двадцять четвертого каналу задонатять по сто гривень, то ми от десять тисяч на цю банку буквально за кілька секунд зможемо задонатити. Тому долучайтеся. Якщо у вас немає фінансової змоги, пам'ятайте, що ви також можете допомогти, якщо поділитеся цим збором у своїх соціальних мережах, можете виставити сторис і прикріпити там посилання на банку. Це також працює, це дієво. Я впевнена, що ваші друзі, знайомі, там точно знайдуться небайдужі громадяни, які якусь суму та й зможуть закинути на цю баночку. Ну і нагадую, що, можливо, це буде такою додатковою мотивацією допомагати нашим захисникам, що серед усіх, хто задонатить двісті гривень або більше, ми розіграємо айфон, тому долучайтеся, але пам'ятайте, що двісті гривень – це лише один шанс на перемогу. Якщо ваших донатів буде більше, то, відповідно, і шансів виграти айфон також буде більше. чотириста гривень – це вже два шанси, тисяча гривень – це вже п'ять шансів, ну і так далі. Долучайтеся, і, можливо, саме ваше ім'я ми невдовзі озвучимо у нашому ефірі і будемо вітати із тим, що ви виграли новесенький айфон.